Давай.
Треба рацію.
Так, сьогодні на порядку денному нашої комісії вноситься три питання. Перше питання про виконання внесення змін до програми багатопрофільної лікарні доповідає Ольга Олексійовна. Так, друге питання виконання 24-25 роки програми соціального захисту доповідає Горошко. І третє про надання адресної допомоги.
Олександр Горошко.
Горошко. Нині пропоную порядок денний підтримати. Прошу проголосувати одноголосно. Ну і перше питання, прошу, Ольга Миколаївна, ваше питання по лікарні.
До нас звернулися двоє людей. Одна людина, де дитина хвора на фенілкетонурію, це є орфанне захворювання, а друга людина з дитиною, в якої є легенева гіпертензія. Це є орфанні захворювання. Вони десь мали би мати програму і фінансуватися десь або з обласних, або з державних бюджетів. Ми вже дізнавалися всюди, то, що десь частково їх фінансують, але решту треба дофінансовувати з місцевих. В нас вже минулого року, цього року, верніше, була дитина, яка отримувала продукти харчування по фенілкетонурії, ми закладали 150 тисяч. Але оскільки з'явилася ще дитина, і плюс то, що я сказала, легенева гіпертензія, ми просимо змінити пункт четвертий наступне. Виділення коштів на закупівлю ліків, кома, продуктів харчування та інших засобів хворих з орфанними захворюваннями, в тому числі фенілкетонурія. Чому я так написала? Тому що орфанних захворювань є дуже багато. І десь часом люди можуть звертатися, і воно може попадати під цей пункт, якщо є така потреба. На наступний рік ми просимо закласти 150 тисяч на цю дитину, що була наявна, плюс ще одна додалася, і плюс 60 тисяч на легеневу гіпертензію, на закупівлю препарату. Ми закупляємо, віддаємо батькам, вони вдома контролюють, приймають, але не тільки ми призначаємо, то вони їздять в область, наприклад, до генетика, і генетик їм розписує план лікування. Десь по якихось громадах, звісно, є ця програма в первинній медичній допомозі, десь у когось є вторинній медичній допомозі, але оскільки ми вже починали з цим, ми вже не боролися з цим, далі продовжуємо, щоб...
Тобто то вроджені хвороби, чи то
Ну, Так, в більшості так.
чи набуті? Набуті.
В більшості вроджені.
Діти фактично інваліди.
Так, вони мусять пожиттєво приймати ці препарати.
То що, я думаю, що ми підтримуємо то діти, то навіть не говориться. То ставлю на голосування, будь ласка, Оксана. Підтримуємо, що в протоколі і все. Все, тоді щасливо, будьте здорові.
Дякую.
Ну. Так, друге питання. Горошко про виконання 20-25 роки програми соціального захисту населення Долинської міської територіальної громади.
Бачу. Я чекаю вже тут, біжимося.
Доповідає Олександр Горошко. Прошу.
Так, вашій увазі пропонується проект рішення про виконання програми соціального захисту населення Долинської міської територіальної громади на 23-25 роки. Я такі цифри маленькі вже не буду зачитувати, такі основні більші, які були виконані. Так, надання адресної грошової допомоги жителям громади, які опинились в складних життєвих обставинах. Порівняно у 2024 році 2 мільйона 369 тисяч, у 2025 3 мільйона 731 тисяча 550 гривень. Пільги ЖК. Тут у нас мають інваліди по зору першої другої групи пільгу на житлово-комунальні послуги і учасники бойових дій, які ще не набули статус УБД, а мають довідку про участь у бойових діях.
То їм скільки пільга, половина?
50% на особу. У 2024 році було 478 тисяч 500 гривень, у 2025-му 442 861, але це ще не враховано листопад і грудень, тому що там після 15 числа виходить. Так, виплата батькам, які виховують дітей з інвалідністю, зросло у два рази. У 2024 році було 92 тисячі 400 гривень, у 2025-му 178 тисяч.
Що, дітей побільшало, чи?
Але це та роблять дітям інвалідність, все логічно. Так, у НУПА у нас є виплати, є по тисячі гривень з місцевого бюджету і по 3 тисячі нам дає область субвенції. У нас є один ще учасник національно визвольних змагань. Микола Петрович, це є 96 років.
То який він учасник? Він хіба я от колись тато казав, не більше того, як то не слупки будуть.
Ну та носили штафети ті всі, що.
А то звідки?
Та як Пентма.
А, так.
То він один вже звідси на громаду, так?
Він один. Була ще жінка з Оболоні, але її потім дочка забрала в Ватинку. Помирали всі, до лісу вмерли, вже скільки то вже 5 років.
Ну, це вже кілька років, що.
Ну, а тут вже всім по 100 з чимось.
Слухай, а доплати до пенсії, то від які дає міська рада тим пенсіонерам, які мають много років?
Було після 95 і більше.
95, так.
Від 95 до 103 тисячі, і після
День
То в місяць, так?
100, після, та де, раз у рік, так.
У рік.
І область дає 10. Після 100.
То таке
У нас
Теж
воно.
спочатку було, то Оля Петрівна запропонувала від 95, а потім ми внесли зміни від 93.
95, від 95, так, було від 100, тепер від 95 до 103, а від 100, ні, 95.
Перше. Тому що мені щось 93 було.
Треба понизити той вік, десь
Та теж одна у нас.
Та я понизив.
хоч 90. 90 то вже, а?
Ну, та можна.
Та скільки тих людей є в світі?
Та як? За рік було 60 чоловік. Від 95 плюс.
Ну що то є? Ну то й що то є 60 чоловік для громади? Я думаю, що то добре внести зміни від 90.
Ну, зараз є дві, там двоє лишилося за 100 років.
А за 100, та де?
Грошилик, так. Ну, а ця у Грабові.
Гошилик лише. Все. Хто? Хто?
Як?
Була 100 років якусь мала
Ну,
А, чеки.
цього року.
Галина Петрівна, не Галина Петрівна, а Ангелина.
Чеки, чеки.
Так, теж Ангелина.
Ангелина, то вона на початку року, так.
Козій помер.
Казій помер, то Ангелина якраз.
То є двоє, що поза 100.
А зараз буде Притоцький, ще третій буде.
100 років.
Угу. Ой, діду так їде на відео і такі.
Ну і все, в основному вся сума лягла на ЗСУ, на поховання, перевезення. 24 рік 370, 25 401, але там вже є дві на кладбище не проплачені на 40 тисяч. Учасникам бойових дій 3 мільйона 103 871 гривень у 24-му, 4 мільйони 755 у 25-му.
То скільки учасників бойових дій?
Дуже много. Є такі, які звертались, є такі, які тепер звертаються.
Йде трансляція, тому я цифри не бажано називати.
Добре.
Так?
Так.
Ясно, правильно. На поранення в цьому році витрачено 495 тисяч. Надбання до державних релігійних, це наш центр надання соціальних послуг.
А то по радіо діє, що ми голосували на церкву.
Так.
А кому я дала?
Діє.
Де воно, коли воно все включає, які хвилі, де що?
Я дала де мені.
Я потім скажу.
Так?
Діє, так.
І на придбання військового спорядження теж по 40.
Це розробки якісь.
Порівняно в 24-му році 1 580 000, а в 25-му 3 800. І то ще не конець.
Що, голосуємо?
Ну що, Оксанка, голосуємо.
По другому питанню голосуємо.
По другому питанню голосуємо. За ті всі виплати, за то. Ну, на другий рік я би хотів, аби до 90, з 90 платили людям, аби внести таку пропозицію.
Рахує?
Ну, я думаю, що депутати підтримують. Нема тих людей так много.
260 тисяч.
Що?
13 чоловік.
Ми тепер роздаємо направо-наліво чи що?
Та де то військове спорядження?
А, я думала, що тих.
Та де то військове спорядження?
Але що
Що є?
А хто то повідомив нас, що ми маємо зараз дати зміни?
Які зміни?
Ну, чекай, зараз ми
Голосуємо за друге питання.
Голосуємо за друге питання.
Так, вирішено підтримати.
Пауза. Оскільки третє питання порядку денного про надання адресної грошової допомоги, а це питання, яке носить інформацію з обмеженим доступом, тому на цьому ми призупиняємо трансляцію і зараз перейдемо до його розгляду. Зупиняємо.